Нам хоть камни с неба, мы на родине, кричали фанати русского мира дві тисячі чотирнадцятого в Криму. Унікальний Чорноморський півострів Путін дуже швидко перетворив на військову базу і тепер використовує її арсенал проти України. І ось у небі з'явилися, правда, не благодатне каміння, а стовпи диму і неприємні звуки вибухів на складах боєприпасів. І тепер крики стали іншими. Пора валить. Росіяни поспіхом і в паніці вишукувалися в затори на виїзді з Криму. Так для багатьох завершився гарячий сезон дві тисячі двадцять другого в Криму. Вибухи на аеродромі в Саках, авіабазі поблизу Сімферополя, арсенали зброї під Джанкоєм. Поки Київ офіційно не підтверджує походження та авторство вибухів, однак це точно переломний момент і підрив здатності Росії вести війну на півдні та сході України, оскільки саме в Криму розташовані великі російські бази і Крим відіграє важливу роль у постачанні російського війська. Вибухи в Криму означають нові серйозні проблеми для Росії та її армії, і це не може не тішити, і про це наш наступний репортаж.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо.
Ця фраза вже стала крилатою і асоціюється з першими потужними вибухами в анексованому росіянами Криму. дев'ятого серпня бавовна трапилась у Новофедорівці, неподалік Євпаторії. Тут розташований аеродром, з якого раніше злітали російські літаки та здійснювали ракетні удари по півдню України. Тут же були і ворожі склади з боєприпасами. Втрати агресор ретельно приховує, але йдеться про щонайменше з десяток літаків. Тиждень по тому окупований півострів знову відчув відгомін російсько-української війни. Напередодні зранку справжнє піротехнічне шоу розпочалось у Джанкойському районі.
Исходя из тех взрывов, которые мы видим на видео, можно сказать, что там несколько эшелонов боеприпасов хранилось. Это большой э, хаб, э, который работает на перераспределение потока э, боеприпасов э, и техники э, со стороны Керченского моста.
Військові експерти переконані, ці так звані хлопки вже знищили від десяти до п'ятнадцяти тисяч тонн боєприпасів і добряче завадять росармійцям найближчим часом на південному напрямку.
Как минимум на неделю, а то и полторы, российские войска в районе Херсона, Мелитополя, Бердянска останутся без подпитки, без резервов Б К довольно-таки мощного.
Сприятиме цьому і зруйнована залізнична колія, що пролягає через села Майське та Азовське. Це єдина залізнична артерія, що сполучає Росію з окупованою Херсонщиною, а також із Сімферополем. І хоч окупанти заявляють, мовляв, пошкодження незначні і їх уже вдалося ліквідувати, утім відновлювати сполучення не поспішають. Буцімто тривають заходи безпеки.
Ще одна важлива втрата для росіян – зруйнована трансформаторна підстанція під Джанкоєм. Саме її окупанти використовували для крадіжок електроенергії із захопленої Запорізької АЕС. Україна наразі офіційно не підтверджує, утім і не спростовує причетності до вибухів у Криму і нагадує окупантам – куріння таки шкодить здоров'ю. Натомість західні ЗМІ, зокрема The Wall Street Journal, констатують, це початок нової фази ослаблення Москви у цій війні. І Україна яскраво демонструє, що може завдавати влучних і таких болючих для Кремля ударів навіть у тилу ворога.
Операція «Демілітаризація» в ювелірному стилі З С У триватиме до повної деокупації українських територій. Наші воїни – найкращі спонсори гарного настрою. Крим – це Україна.
Зрештою, як і решта тимчасово окупованих територій. Добре затямили це окупанти і в Новій Каховці, де З С У вщент рознесли чергову базу загарбників. Відомо про щонайменше дванадцятьох загиблих росармійців, ще мінімум десятеро травмовані. Українська влада не виключає, гордість Путіна, Керченський міст може стати наступним.
Щодо Керченського мосту у міжнародному праві зафіксовано: Крим – це Україна, а тому цей міст – банальний об'єкт незаконного будівництва, дозволу на спорудження якого Україна не давала. Він завдає шкоди екології півострова, а тому має бути демонтований. Добровільно чи ні – не суттєво.
Підтримують Україну і європейські політики. Зокрема, канцлер Німеччини Шольц на запитання журналістів, чи може Україна використовувати західну зброю для атак по військових базах у Криму, відповів, що підтримує територіальну цілісність України і уся зброя, яку нині доправляють, має служити цій меті.
Dass die Lieferung von Gas und perspektivisch auch Wasserstoff betrifft, die passen sich ja gut ein in die
Тобто політик вкотре нагадав, що Крим був, є і залишається українським. Запевнив у цьому і міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, уже невдовзі ми можемо отримати ракети для хаймерсів, що б'ють на відстань до трьохсот кілометрів. І цього цілком вистачить, щоб уражати цілі на усіх окупованих територіях, а також у прикордонних областях. Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві. Єдині.